Коли замінюємо вікна в саманному будинку, треба враховувати те, що обов'язково треба буде зробити гідроізоляцію. Не залишати піну. Розуміли? Тобто, коли монтажники будуть ставити, є спеціальна плівка монтажна, захисна. Її обов'язково поставити. І е, ви будете раму лишати чи забирати?
Ні, повністю рама знімаємо.
Повністю знімається. Ну тоді е, і бажано сюди на низ, коли будете ставити, е, поставити якусь перемичку, щоб е, навантаження від вікна не йшло на глину.
Угу.
Ну, бо вони за, там, що підставлять вам дерев'яні чопики. І все, вона може тоді дати усадку. Просто підложіть там дерев'яну, наприклад, якусь реєчку.
Дивіться, я вам хочу сказати, що ми вікна будемо ставити в цю четверть на вулицю, видвигати в цеглу саму.
А, тобто тут її не буде.
Вікна будуть. Ні, вікна будуть в цеглі стояти. Ми гідроізоляцію робимо, а сюди тоді нічого не будемо ставити.
А, ну все тоді. Все, все. Тоді відкоси просто штукатурити глиняною штукатуркою і все.
А знутрі, знаружі тоді утепляємо так.
Снаружи утіп... обов'язково утеплення.
Це до зими, мабуть, желательно, щоб воно.
Да, да, це утеплюєте П П С-ом обов'язково. А тут тоді просто штукатурити і все. Підвіконня поставили і заштукатурили.
Угу. Глиною теж, да?
Глиною все, все робите глиняною штукатуркою, все ж те саме. Тобто тільки спочатку робите стіни, тобто вивели, да, вже зрозуміло, де, а потім, да, а потім вже робите відкос.
Площина якась є вже.
Так само накидаєте і все.
Угу. Ну, сюди уголок можна ставити чи не бажано?
Не бажано. Краще, ви краще поставте собі дошку, ось так, да, чи правило, чи дошку.
Угу.
Зробіть штукатурку, потім її знімете, у вас вже буде основа. І до цієї основи вже будете накидати штукатурку. Так само поставите правило, наприклад, і зробите вугол. Його краще вивести так, по, поставити в уголок, по-перше, він буде ржавіти часом, навіть оцинкований. По-друге, не дай Бог задінете, одвалите весь вугол.
А якщо пластик ставити, пластик?
Ні, пластик це якби на, на шпакльовку ми говорили, то да. А так якби толку з нього там не буде. Вам простіше буде так вивести.
Угу.
Вам не треба ж його там виводити геть в ідеал. Все одно базова штукатурка, вона на таких слоях повсідається і, ну, повтягується. Все одно будуть якісь неровності, далі фінішом вже пройшли, підрівняли. От на фініш тоді уголок можна поставити. Тобто, да, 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 коли вже будете робити фінішну, поставити уголок чи кутник.
На фінішну шпаклівку, ну так, це ж.
По